Nissan Juke дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Це офіційне авто, воно не було в Д Т П. Тут один власник салону. Все те, що ви полюбляєте. Є історія обслуговування по авто, авто в рідній фарбі, ні, жодного підкрасу по авто взагалі нема. Воно виконано в класному такому темно-коричневому кольорі. По комплектації у нас всі склопідіймачі, мультикермо, також є двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, підігріви передніх сидінь, все, що треба для того, щоб вам було комфортно їздити в даній автівці. Це вважається як такий кросовер. Тут достатньо місця для багатьох, так як і спереду, так і позаду. А салон виконано у нас з тканини. Все чисто, не затерто. По суті, реально автосалон. Ще для вас є такий спойлерок, для того, щоб ви думали, що ви класний гонщик. Позаду авто виглядає ось так. Дуже унікальний стиль фар. Вони виконані майже в стилі Lexus. Але це не Lexus, це Nissan Juke. Нагадую, дві тисячі дев'ятнадцятого року. По авто взагалі ніяких подряпин, чисте, достойне, доглянуте хазяйське авто. Кого цікавить цей прикольний варіант, усі питання позаду мене, ось там зателефонуйте.